Ласкаво просимо до фінального епізоду "Як працює пошук". Я Гері, інженер команди пошуку в Google. Велика подяка всім, хто приєднався з самого початку, коли ми вперше вирішили розкрити процес, що створює результати пошуку Google. Для тих, хто тільки зараз приєднався, перед цим епізодом є чотири інші. Перегляньте посилання на ті епізоди в описі. У попередньому відео ми досліджували, як Google представляє інформацію, зібрану з інтернету, у відповідь на запити користувачів. Сьогодні давайте дослідимо, що відбувається, коли запит повертає результати. Google може повертати багато різних видів результатів пошуку, але ми зосередимося на основному типі результатів – текстових результатах. Історично також називалися 10 синіми посиланнями або просто синіми посиланнями. Ці результати значно еволюціонували за роки, але все ще мають ті ж основні елементи. Кожен текстовий результат складається щонайменше з одного заголовка посилання та фрагмента. Заголовок посилання, ймовірно, є найпомітнішою частиною результату пошуку. Це та частина, яка відразу кидається в очі, як тільки з'являються результати. Заголовки посилання генеруються на основі вмісту сторінки. У багатьох випадках заголовок посилання ідентичний елементу заголовка HTML на сторінці, яким власники сайтів мають безпосередній контроль. Це можуть бути також заголовки на сторінці, що, знову ж таки, означає, що власники сайтів можуть їх контролювати. У деяких випадках, особливо коли вміст сторінки недоступний з якоїсь причини, він може бути згенерований за допомогою зовнішніх джерел, таких як анкорні тексти, які є видимою частиною посилань. Фрагмент текстового результату, так само як і заголовок посилання, походить з вмісту сторінки. Якщо вміст недоступний, то результат може взагалі не мати фрагмента. Загалом, фрагмент обирається з того, що користувачі побачать, коли потраплять на сторінку, але якщо на сторінці недостатньо тексту, він може бути обраний з тексту, який зазвичай невидимий для користувачів, наприклад, з атрибутів alt, зображень та елемента опису.
Оскільки текст фрагмента походить лише з вмісту сторінки, ви маєте безпосередній контроль над ним і можете легко експериментувати з тим, що ми показуємо в результатах пошуку. Ви також можете контролювати чи показувати фрагмент взагалі в результатах пошуку для будь-якої конкретної сторінки, якою ви володієте, використовуючи метатег NoSnippet Robots. І ви можете контролювати, якої довжини може бути фрагмент за допомогою метатега Max Snippet Robots. Якщо ви не хочете, щоб певний уривок з'являвся у фрагменті, ви можете використовувати атрибут data NoSnippet HTML на певних HTML елементах. Інші помітні особливості текстового результату – це атрибуційні елементи, такі як фавікон вашого сайту, назва сайту та видима URL-адреса, включаючи навігаційні ланцюжки. Звичайно, ви можете впливати на кожен з них різними способами. Наприклад, зміна ваших URL-адрес може змінити навігаційний ланцюжок. Зміна структурованих даних може оновити назву вашого сайту. А завантаження нового фавікона на ваш сайт оновить фавікон у результатах пошуку. У самому фрагменті іноді можна побачити дату підпису, яка є оцінкою Google, коли конкретна сторінка була оновлена або навіть опублікована. Під фрагментом іноді можна побачити посилання на сайт, два або більше посилань з того ж домену або його альтернативної версії, згруповані разом, щоб допомогти користувачам дістатися до сторінок, які є релевантними для цього конкретного результату. І це завершує основну анатомію доступу результату пошуку. І це все. Я справді сподіваюся, що це було цікаво. Дякую, що дозволили мені бути вашим гідом у тому, як працює Google пошук. Не забудьте поставити лайк і підписатися.